Ну, так помалу вже прокидаються різні грибочки, бо після дощиків таки вже грибам комфортніше. І тут такий кущичок оленячих ріжок. Красивий. Отакі трапляються дощовички. Купочками гарні. Гарні, гарні. Камера не передає якісь прям бускові. Маленькі, тоненькі, неїстівні, але прикольні. Ну, отак на дорозі гриби не ростуть. Ну, в смысле, ростуть. Так, прямо так. Так, ну ці ми вже точно збираємо. Хруп-хруп. І цей. Хруп-хруп, люблю цей звук. Так, ну тут красивенький синяк такий. Не беремо, але він гарний. І ще дощовичок. Дрижалочки. Так, отака знахідка. Що це є? Але ж ми знаємо, що тут отаке. Хрусь. О! Отакі казкові красунчики вже почали виходити назовні. Вау. Так. Тако.
Отака голубіночка. То місцеві називають голубінка. Сироїжечка, гарна, файна. Отакий ще гарно, файно поїдений мишею. Оце вже зібраний, тому показую, як миша вигризла знизу. О, такий ще біленький заховався. Крас. Ой, який красивий. Ой. Так. Ох, який красунчик. Ну, чудовий. Так, от красивий дощовичок. А от красивий біленький. Гарний, файний, молоденький. Так, от прям от така галявинка. А от дивіться, навіть не вимикаю камеру. І так, щоб уже... О! Так. Ну і, звісно ж, ми бачимо, що це теж він. Так. А ми, в принципі, знімаємо гілочки, але ні, не лиш гілочки. Отакої. Мухоморчики такі красуні, красені. А, клас. Так, от тут є отакенький.
Так, ого! Він не такий. Він поїдений, але кльовий. Так, і ми йдемо одразу ж сюди, бо тут у нас є... Так. <laughs> Манюні. Ага, манюні, але так. Красені. І прямо не знімаючи, в смысле не зупиняючи зйомку, у нас є контент. Ой, слухайте. Ой, нереальна краса. Чекайте, чекайте. О. Так. Ну ж треба зібрати. А, руп. О, такое. Ага. В купочку їх. О, така манюня. Ой, два, але по-іншому ніяк. Ого, ті бозійки. Це сорт називається, сорт білих грибів називається у банки. Так. Ой, ой-ой, ой-ой. Ой-ой. Щось тут, ой-ой. Так, шкода, звісно, маленьких, але по-іншому вони не збираються. Чекайте, поки нема. Нема ніхто. Ну, цього. Красунчик. Іди сюди. Так. Краса. Так. О. Ой, який красень. Вау. Так, от дорога. Як всім відомо, на дорозі гриби не ростуть. Отак. А ні, ростуть. Ще як. Це ну він великий. А, красавчик. Так. Красавчик. Так.
Так, роздивляємось. Уважніше. Він. А, і слимачок. Так, слимачок трішки поїв. Хруп. Ай! Мураха! Як би це сфокусувати? О! Ну, красунчик. Так, а тут хтось причаївся, але, скоріш за все, синяки. Ага, синяки. Але дуже красиві. Слухайте, дивіться, яка форма. О! Їх тут прям купочка. Так. О, просто гарні, красиві. Ще один синячок. Люблю таке познімати, бо вони просто гарні. Два дуже красивих дощовичка, ще й такі різні кольори. Клас. Класні. Так, наближаємось до цього красунчика. Гарний, файний, молоденький. О! Дивіться, яка краса. Колір такий цікавенький. Ну, така величезна парасоля. Щоб так розуміти. Отака. Ну, і ще красивезний синяк. Вони, звісно, вигляд мають казковий. Красунчик. Чи красивий дощовичок. Люблю їх. Гарні. І, звісно ж, ялинки. Щось красиве. Не знаю, хто це. Хтось пластинчатий. Отакий.
Яка кльова парасоля. Цю беру. Ой! Клас. Ще. Ой, але тут мурашник. Треба тікати. О, такий ще красунчик. О, їдений, але кльовий. Тож, похід удався.